На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, тринадцятого серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. дев'ятнадцятого серпня в столиці Покуття буде справжнє свято. У Печеніжині розпочалися заключні роботи по введенню в експлуатацію моста через Печенігу. Відбулися змагання зі швидких шахів серед дорослих. Про це та інше детальніше у випуску. На Спаса до Коломиї. дев'ятнадцятого серпня у столиці Покуття буде справжнє свято. Адже того дня не лише велике релігійне свято Преображення Господнє, а ще коломияни відзначатимуть День міста. З цієї нагоди для мешканців та гостей міста над Прутом буде низка заходів та несподіванок, яких саме, дивіться далі. Уже вчетверте і востаннє у Коломийській ратуші провели засідання оргкомітету із питань проведення святкування Дня міста та Спаса у Коломиї. Щороку дев'ятнадцятого серпня для мешканців та гостей писанкового міста передбачена низка заходів. Уже доброю традицією стало проведення фестивалю «Зорепад» та інших концертів.
На центральній сцені, яка буде стояти на площі Відродження біля ратуші, буде великий святковий концерт, організований заслуженою артисткою України Аллою Кобилянською. Буде фестиваль «Зорепад», де будуть приймати участь наші молоді зірочки. Залучено також багато дітей із інших міст. Ми маємо дуже багато колективів, які поприїжджали з інших регіонів, в тому числі і з інших країн. Це будуть і представники із Республіки Польща, буде наш давній колектив із Канади «Барвінок» хореографічний. Так що для мешканців міста і гостей буде цікаво подивитися цей концерт.
Цьогоріч оргкомітет прийняв рішення обласний відкритий фестиваль «Медовий спас» також провести дев'ятнадцятого серпня. Адже в день Преображення Господнього у всіх церквах та храмах священники освячують мед та фрукти. Тому у ратуші вирішили об'єднати ці дві події. У свято пасічники усі бажаючі зможуть придбати мед та продукти бджільництва у парку імені Кирила Трильовського.
Дуже велике дійство, де будуть наші пасічники із міста, із району, запрошені із області, так само продавати свою продукцію, як мед, так і продукцію із меду. На сцені парку Трильовського також буде великий концерт, де будуть приймати участь колективи міста і колективи району.
Спортивних вболівальників теж чекає приємний сюрприз. У спортивному комплексі «Локомотив» дев'ятнадцятого серпня відбудеться турнір із боксу. Заслужений тренер України, депутат обласної ради Іван Данилишин запросив до нас команду німецьких боксерів, які, власне, проведуть зустріч із українцями. Також коломиян чекає ще один сюрприз.
Ми запустили наш годинник на ратуші, який за технічних причин довший час не йшов. На сьогоднішній день поновлений механізм, механізм інший, механізм новий. Годинник іде надзвичайно точно. Кожну годину куранти наші міста б'ють, показуючи час. Але ми би ще хотіли, щоб і на День міста Мешканці послухали свою рідну музику, свою рідну пісню про Коломию, яка буде звучати із ратуші разом з нашим оновленим годинником.
Отож, заходи в День міста відбуватимуться зранку повсюдно і до вечора. Апогеєм свята буде урочистий феєрверк. У Печеніжині розпочалися заключні роботи по введенню в експлуатацію моста через Печенігу. Переправа була зруйнована під час повені дві тисячі восьмого. Цього літа гроші виділив обласний бюджет. На виконання робіт потрібно понад три мільйони гривень. Авансові оплати уже здійснені, стверджують обласні депутати. Разом із ними на Довгобуді побував Богдан Малецький.
А річку Печеніга у сонячну днину із заростей практично не видно. Цьогоріч вона навіть пересихала. А у дві тисячі восьмому році цей потічок залишив мешканців Печеніжинського куща відірваними від світу. З того часу минуло п'ять років. Роботи на об'єкті то розпочинали, то законсервовували. Як розповів депутат обласної ради Петро Книшук, до нього часто зверталися люди із навколишніх сіл. Він лобіював питання фінансування будівництва в обласній раді неодноразово.
Неодноразові звернення було до мене, як до депутата обласної ради, тому що це є мій виборчий двадцять перший Печеніжинський округ. Також на неодноразові звернення і до Олександра Левицького. Значить, ми зверталися з депутатським запитом до сесії обласної ради, і таким чином нам вдалося спільно, завдяки нашій праці, нашій команді спільній, вдалося виділити кошти на будівництво цього моста.
Підтримав його і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він зазначив, що депутатам вдалося знайти понад три мільйони гривень, щоб завершити довгобуд. І головне, що вже на початку тижня у селищі закипіли роботи, каже можновладець.
Ми раді тим, що сьогодні ці роботи розпочинаються. З Ямниці, з бази підприємства «Мостобуд», яке веде ці роботи, виїхав весь транспорт з великотонажними і великої протяжності балками, які повинні бути на цьому мості. Сьогодні почнеться їх монтаж. Мене радує, що вже ми бачимо, що піднята стріла крану. Громада цього дуже давно чекала. Чекали не лише печеніжинці, чекали і Рунгури, і Слобода, і Марківка, і Молодятин, і Ключів Малий. Тому моє переконання, що чим є приємний цей факт? Факт приємний тим, що ми, не дочекавшись коштів державного бюджету, комісії Вілкула і всіх інших, домоглися виділення цих коштів з обласного бюджету. Це є кошти наших платників податків, це є кошти тих же печеніжинців, тих же мешканців, які потребують цього моста. І самі собі за свої гроші для себе зробили, не чекаючи подачок, бо нам кажуть, от ви приймаєте звернення, ви маєте жорстку патріотичну позицію, в тому числі цю жорстку патріотичну позицію давно відомо і зі зрозумілих причин мають і ці громади, які тут проживають. І для нас дуже є приємно, що ми не стали заручниками, а от ви проти нас щось приймаєте, то ми вам гроші не дамо. Ми мали свої гроші, ми домоглися, щоб ця проблема була все-таки почута і побачена. На цьому було списів багато зламано в районній раді.
І ми бачили різні обіцянки різних людей, але все одно є приємним і радісним той факт, що ця робота рухається.
Вже у понеділок із Ямниці приїхала перша техніка. Почалося встановлення балок на мості. За доброї погоди та вдалого фінансування роботи будуть виконані якісно та вчасно, кажуть обранці. Адже на Прикарпатті є ще багато мостів, які потребують, якщо не ремонту, то нового будівництва. Обласна влада обіцяє тримати питання на контролі. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Дорога Коломия-Гвіздець у жалюгідному стані. Щоб проїхати цим шляхом, потрібно мати залізні нерви або потужного позашляховика. Автомобілісти вимушені їздити узбіччям, де значно краща дорога, водночас наражаючи себе та рідних на небезпеку. Наші кореспонденти відзняли лише окремі кадри, на яких сумна реальність. Пропонуємо відео без коментарів.
В обласному центрі весь особовий склад та ветерани святкували двадцяту річницю створення військової частини номер дванадцять сорок один. Із нагоди свята у Івано-Франківську відбувся урочистий мітинг. Привітати військовослужбовців прибули представники міської влади, працівники управління внутрішніх справ України в області, управління Служби безпеки України, управління Державного департаменту України з питань виконання покарань, Івано-Франківського гарнізону та військового комісара і духовенство. Зі словами привітання до особового складу зверталися представники органів влади, інших взаємодіючих органів, ветерани та гості.
Урочистості розпочали з виконання державного гімну України, який виконував весь особовий склад частини у супроводі військового оркестру. Зі словами привітання до особового складу зверталися представники органів влади і інших взаємодіючих органів. Були тут і колишні військовослужбовці, а тепер ветерани.
Можливість піти, прийти, подивитися в частину. Приємно побачити своїх товаришів, які служать, живі, здорові, подивитися на їх здобутки.
Зі словами привітання до особового складу звернувся командир військової частини Петро Шуляк, який подякував усім військовослужбовцям за вагомий внесок у справу зміцнення та розвитку держави і військової частини. Закінчилися заходи виконанням державного гімну України та проходження урочистим маршем.
Комп'ютерний центр «Оксі» відзначає десятирічний ювілей. Сьогодні це потужний магазин сучасних технологій. І що все починалося, чим зараз живе комп'ютерний центр та як відзначає свій ювілей, дивіться у наступному матеріалі.
Засновником і незмінним директором комп'ютерного центру є Сергій Коцюр. Коли все починалося, йому було лише двадцять два роки. Сергій щасливий, що у дві тисячі третьому пішов на ризик і дав життя «Оксі».
Це був маленький магазинчик, там було всього-навсього п'ятнадцять квадратних метрів. І буквально через деякий час робота пішла. Мені це вдалося, мені сподобалось займатися цим, я відчув, що це моє. І буквально за п'ять років ми відкрили цей великий магазин.
У «Оксі» знають про комп'ютери все. Усі, хто цікавиться передовими комп'ютерними технологіями, можуть отримати фахову консультацію, придбати необхідну техніку і при цьому мати гарантований високоякісний сервіс. Все це у одному приміщенні.
Ми йдемо крок з часом, ми збільшили асортимент ноутбуків та планшетів. В нас є зараз з чого вибрати, плюс ми для всіх наших клієнтів зробили е, таку хорошу пропозицію, яка полягає в тому, що ноутбуки та планшети в нас йдуть по, практично по інтернет-цінах або дешевше.
Колектив у комп'ютерному центрі «Оксі» – одна велика сім'я, зазначає Сергій Коцюр. Кожен працівник – справжній знавець своєї справи. Головне, щоби клієнт був задоволений. Для цього тут роблять все можливе.
Хто шукає, хто знає комп'ютерну техніку, вважає, що його покликання консультувати людей Про цифрову та комп'ютерну техніку, будь ласка, приходьте, ми дуже будемо раді прийняти вас в свою сім'ю. Ще ми оновили магазин, зробили його більш е, світлішим, веселішим, е, більш сучасним, так що буду радий бачити всіх наших постійних клієнтів, також нових клієнтів. У нас до десятиріччя багато різних цікавих буде подарунків, е, буде розігруватися серед наших клієнтів е, цінні сертифікати грошові на придбання комп'ютерної техніки, а також у нас є акційні пропозиції по дуже низьких цінах.
Своє десятиріччя «Оксі» відзначатиме цілий місяць. З нагоди ювілею комп'ютерний центр підготував багато цікавих подарунків для клієнтів. Це не тільки вигідні пропозиції на товари, а й різноманітні флешмоби. Уже цими вихідними на центральній вулиці Коломиї від «Оксі» танцювали брейк-дансери. Також перехожим роздавали ювілейні флаєри. Подібні вуличні акції будуть відбуватися до середини вересня.
У шаховому клубі Коломиї за бажанням шахістів відбулися змагання зі швидких шахів серед дорослих. Гру можна назвати міжнародною, оскільки брали участь гості з Італії та Німеччини. Про результати далі.
За рейтингом учасники цього турніру були досить високими. Крім коломиян, у змаганні взяли участь шахісти з Італії, Німеччини та Києва, що підвищило цікавість до цього турніру. Всього було двадцять чотири учасники. Гра проходила за швейцарською системою в дев'ять турів. Контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. Гра була впертою та цікавою. У підсумку перше місце виборов досвідчений першорозрядник Олег Терещенко з результатом сім з половиною балів із дев'яти можливих. Друге місце посів ветеран шахів, екс-чемпіон Коломиї, першорозрядник Микола Павлюк, у нього сім балів. Третє місце Олег Прискока з Києва, шість з половиною бали. Четверте у кандидата у майстри спорту Валентина Марченко, шість з половиною бали. Із гостей найкраще виступив Антоніо Орлано з Італії. У нього шосте місце, відповідно п'ять з половиною балів. Добре виступили досвідчені шахісти Віталій Белявський, Степан Біланюк, Іван Абрамович і Володимир Христофулов. Вони увійшли у десятку сильніших. Серед молоді найкращий результат показав Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Серед жінок – Паша Слободян. Наступний шаховий турнір відбудеться до Дня міста Коломиї у неділю вісімнадцятого серпня, початок о п'ятнадцятій годині.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.